Це проект «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску. CZ Bren 2 – модульна штурмова гвинтівка чеського виробництва. Розроблена підприємством «Чеська збройовка» для заміни застарілого автомату VZ 58 та переходу чеської армії на єдиний калібр НАТО для стрілецької зброї. Призначена для ведення вогню в одиночному та автоматичному режимах на ближніх та середніх дистанціях. Використовує автоматику з коротким ходом поршня. Перебуває на озброєнні у більш ніж 10 країнах світу. В Україні перебуває на озброєнні піхотних, штурмових та розвідувальних підрозділів Сил оборони. В різних виконаннях має різну довжину ствола і ємність магазину. Випускається в калібрах 5,56 на 45 НАТО та 7,62 на 39. Вона вже у війську. А ти?